Доброго ранку всім! Думала, що вже не буду нічого знімати, але ви тільки подивіться, вийшла зранку на вулицю, яка прекрасна осінь. Це просто неймовірно, такі кольори яскраві, таке все е, ну, золоте, ось золота осінь. Тепер у нас бабине літо, напевно, як у більшості частини України, і є на що подивитися, навіть не маючи квітів, тому вирішила я прогулятися з вами. Так, обійду, щоб сонце мене не засвічувало. Дивіться, це гортензія волотиста, я ще їх не обрізала. Вони ще й листя, ця, саме ця ще й листя не поскидала, так прикрашає собою. Все сухеньке, але таке гарне, нічого ще не посипалося. Спірейка сіра також тримається ще в листячку, не обсипалася. Якщо не засвічує сонце, ще трохи видно листячко у оцтового дерева. Я задоволена, що його посадила. Я знаю, що він агресор, але так він мені подобався. Тепер вже трохи через вітри обсипався. У мене дуже гарна абрикоса. В такі часи, я думаю, що може і не варто їх перес... ну, не те, щоб пересаджувати. Я насадила нові дерева там по краю города, щоб забрати з подвір'я повністю дерева. Але дивіться, який він гарний тепер цей абрикос. Хоча цього року я не з'їла звідси жодної абрикоси не було. У нас були пізні приморозки і абрикосів не було. Тут у мене все без змін, нічого не міняється. Шовковиця ще не обсипалася вся, хоча почорніла в неї верхівка. Садок приблизно готовий, мій квітник приблизно готовий до зими. Ще дещо є треба зробити, але в основному вже готовий. Я вже пообрізала була листяні рослинки ті після першого приморозку. Також я вже попідчищала більшість гортензій, потім лише їх зв'яжу і прикрию. Цю ще не чіпала, бо це у мене пізня красуня, тримає вона листочки і квіти стільки, ну, до морозів буде триматися, тому хай ще радує мене, звісно. Волотисті гортензії, бачите, лише суцвіття полишалося, листячок майже, листячка майже немає. До речі, я собі зробила таку цьогоріч, таку тему собі придумала. Я зібрала була, тут у мене на певній частині була кора. І для того, щоб я не збирала листя з кори, я все це, всю кору, коли ще не було листя, я цю всю кору прибрала. Поклала два великих мішка і зібрала це, зайняло в мене, напевно, годину, щоб зібрати всю кору, максимально те, що могла. Тепер, коли обсипеться все це листя, я просто його позбираю і засиплю кору знову. Або, можливо, на цю ділянку, ну відійду, можливо, на цю ділянку кору не буду сипати. Я так вже щільно насадила тут рослинок, що, можливо, можу вже обійтися без кори. Буду бачити, подивлюся по настрою. Я людина така, знаєте, швидка на рухи.
І все. Трояндочки геть-геть всі ще такі гарні, зовсім зелені. Ці Анабелька теж чудово себе ще на цей час показує. Завтра вже у нас перше листопада. Дивіться, яка анабелька сухенька. Завтра вже перше листопада. Час так швидко летить. Ну дуже. Черешня взагалі ще зелена. У мене немає тепер квітучих рослин. Але я і не дуже, хто зі мною, той знає, я не дуже від квітучих, я більше по зеленим, по хвойним, тому що не дуже люблю я, ну, не те, що не люблю, але, не знаю, якось мені більше лежить душа саме до таких більш спокійних кольорів. Хризантемами любуюся тільки на базарі. Ви би бачили на ринку, які у нас тепер продають хризантеми, це просто краса. Очі розбігаються, але я мала досвід з ними і не дуже позитивний, тому з хризантемами у мене не складається. Ось, мені подобаються більш спокійніші кольори. Я би хотіла, можливо, навіть не знаю, де би я могла тут їх посадити, хризантемки, але взагалі-то, ну, якось, якось не, не моє. Е, хотіла дійти показати Ред Барон, який він імператор. Дивіться, який він гарний. Бачите, яка вона теж червона-червона, почервоніла геть. Дивіться, які у мене грязні сходи. Це собака у мене ж під час... Ну, можна мити сходи кожен день. Так я колись помилилася, коли хотіла коричневу плитку на сходи. Треба було брати сіру плитку, бо можна мити сходи кожен день, але ці ножки роблять мені одразу погоду. Ось, а, а з цього боку краще видно, бачите? Хочу її висадити на зиму. Хочу її висадити на зиму і пересадити, е, ну, дійду, покажу, щоб вона була в технічних горщиках на зиму, і, можливо, а можливо, буде і довше. Ну, поміняю її місце, бо в бетоні дівчата казали, що недобре залишати, трави в бетоні можуть замерзнути. А це у мене модринка, вже геть жовта. Уявляєте, яка вона буде гарненька, коли підросте. Це я садила в січні місяці цю посадку. Модрина скидає листочки на зиму, голочки. Так, тут вже геть все жовте, геть. Бачите, це у мене. Я ще нещодавно показувала, вона ще буде, була більш кольорова, і листячко була це, ну, така красунечка. Можна її, звісно, було би залишити, але будемо обрізати на зиму. Тут також у мене все. Це у мене спірейка. Ця спірейка не зовсім пожовтіла, почервоніла, а вже і не почервоніє, а ось ця в рядочку, дивіться, яка яскрава спірея.
Так. Барбарисик, неймовірний, гарний, арлекін, дуже гарно себе показують тепер. Підросли, у мене наросли всі хвойні, які я садила в січні. От сосна і блакитна ялинка, глобоза. Цей квітник такий тепер яскравий. Дивіться, як багато у мене малючків наросло, треба розсаджувати, напевно, цих кам'яних троянд. Понаростали. Так, що тут у нас? Ну, з цього боку все без змін. Завтра планую, завтра субота, планую завтра зробити, якщо дозволить мені здоров'я, <laughs> і вистачить мені сили здоров'я, то планую дещо тут зробити. Звісно, потім з вами поділюся. Маю плани на пересадки, але е, наперед не буду загадувати, будемо бачити по, е, по погоді, по силам. Також і цей гарненький барбарис. У нього жовта облямівка. Цей вже осипається, моя еректа постійно її показувала, ось осипається і буде прикрашати себе тільки отакими ягідками. Тут все хочу переробити. Не знаю, не знаю, чи, чи зможу. Марішка, ой, кішечка моя. Е, хотіла показати, яка, яка гарна просто, чекайте, обійду. Е, цьогоріч у мене вона ще не квітувала, ось листячко таке червоне, гарне. Це у мене е, сакура червона, бургуні. Вона була, тут трохи є листочків, вона е, не квітувала, це моло, мину, рік має, ось, вона має рік, бачите? Ось така. Але вона, мало того, що вона цілий рік тримається, така насичений колір, е, бордовий такий, а тепер вона взагалі дуже гарна. Але ще не квітувала. Дуже сподіваюся, що вже на наступну весну я побачу квітування цієї рослини. І також у мене дуже гарно змінює колір деревовидна піонія. Здалеку було багато питань у мене, чи хочу я її звідси забрати, чи ні. Але нехай буде здалеку, бо це дуже старий кущ, я хотіла його прибрати, він забирає багато місця. Півонія дуже короткочасна в квітуванні, але потім гарна така. Але здалеку вона чимось подібна до клена японського, хіба ні? Дивіться, яка вона.
Так і не зрозумієш. Я бачила у містечку клен такий червонолисний, дуже подібний. То я вже думаю, нехай буде. Бо у мене деревовидні піони, е, півонії ростуть з іншого боку, я маю багато. Ось. І тому ще раз прогуляємося, я біжу на роботу. Ці кадри, це відео, це більше як не тільки для вас, а й для себе, щоб я на наступний рік пам'ятала, який був квітник у мене восени. Для мене цей рік більше з <clears throat> змінами, тому що я прибрала черешню. Це було дуже таке е, серйозне рішення. Черешня була набагато більша цієї. Ось стара, бачите, там пеньок дуже здоровий. І для мене це було радикальне таке рішення. Але я задоволена, черешня була дуже стара і досить аварійна. Тепер у мене звільнилося більше сонця, з'явилося тут. Ось. Ну і ось так я поділилася з вами ранкове відео. Таке просто осіннє ранкове відео. Все. Всім гарних наступних вихідних. Звісно, я ще вийду і покажу вам, що я буду робити, якщо встигну. Дні тепер короткі, але мені дуже приємні ці ще теплі дні. Всім до побачення!